Послуга сімейного патронату стане альтернативою притулкам, центрам соціально-психологічної реабілітації та інтернатам. Міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині» стала ініціатором запровадження в Україні такої послуги. Це тимчасове влаштування дитини в професійну сім'ю. Матеріальна допомога буде надаватися не тільки маляті, але й родині, куди вона буде влаштована.
Пілотними регіонами були Київ та Київська область. Так сталося, що коли вже наш семінар був погоджений, за два дні Верховною Радою був прийнятий закон, якому була затверджена ця модель надання послуг як патронатна сім'я. Вважаємо, що це такий гарний знак для Одеської області.
Патронатний вихователь – це професія. Слово «патронат» означає підтримка. Це не прийомні батьки, і вони їх не заміняють. На короткий період – місяць, два, три, до півроку – можуть утримувати і доглядати дитину, яка попала у складні життєві обставини.
Дуже часто виникають різноманітні сімейні проблеми, які пов'язані як з поганим батьківством, так і з обставинами, які виникають. І стається так, що дитині нема куди подітись, або її направляють в притулок, або в інтернат. І дуже часто дитина там здобуває ще більше негативного досвіду.
Треба визначити, що у цей час рідні батьки можуть спілкуватися із дитиною. При умові, звичайно, якщо вони не зробили нічого протиправного проти неї. І їм у цей час теж буде надаватися допомога.
У нас є вже такий досвід існування, функціонування семи сімей. Ними надані послуги більше, ніж двохсот сім'ям. Жодна дитина не потрапила там до інтернату і були прийняті рішення, які в найкращих інтересах дитини. Кожна четверта дитина повернулася до своїх батьків, але, на жаль, три четвертих там це були знайдені інші рішення, або усиновлення.
Психологи вважають, якщо дитина віком до року перебувала в інтернатній установі, вона вже відстає у розвитку. Вона не бачить моделі сімейного життя, тому не може стати повноцінною матір'ю чи батьком. Більш дорослі діти вже мають розуміти, чому так сталося, де їх батьки. Дії патронатної родини будуть спрямовані, аби зменшити стрес у дитини. Вони створять всі умови для неї, будуть проінформовані, як поводитися з дитиною, чи настроювати, що її прийме нова родина, або повернуться її рідні батьки. Олена Попіль, Владислава Гарбар. Факти.